1400 доларів метр квадратний, 47 метрів квадратних має ця квартира. Це однокімнатна, вулиця Лісогранівецька, 34, на Озерній. Повністю комплектована технікою та меблями. Широкоформатний керамограніт, інсталяція, гігієнічний душ, тропічний. Ця шторка, сушка електрична прихованого монтажу. Тут ми маємо додаткове місце для зберігання речей та систему очистку води з редуктором, з грубою чисткою фільтром і з можливістю зразу очищувати в каналізацію зі скидом. Велике зеркало, донним клапаном раковина. Техніка, ну, все, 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 що ви бачите, все залишається, все так, як є. На підлозі кварцвініл, МДФовський плінтус. Маємо ось таку велику спальню кімнату, також повністю укомплектована. І матрас також навіть з цим з постільною білизною. Повністю усі комунікації, які були від забудовника, замінили, зробили, переробили електрику, переробили воду, переробили каналізацію, що ми там не перероблювали, тільки утеплили трішки. І переробили повністю опалення, замінили радіатори, встановили водяну теплу підлогу. Ось так у нас виглядає електрика, вхідний автомат, реле напруги, два ПЗВ окремо на ванну кімнату і окремо на залишок кімнати. Автомати хагеровські, все відповідно до споживання. На стінах декоративна штукатурка, великі дзеркала, ну, повністю, повністю укомплектована. Заходь і живи. Зворотній осмос від EcoSoft Absolute з мінімальним розходом. Літр в каналізацію, літр залишається. Посудомийка, холодильник, витяжка, сенсор, блюмовські шухляди, блюмовська фурнітура, все на доводчиках, все гарненько. Мікрохвильовка прихованого монтажу, духовка. Тут також у нас окремо включається світло позоновано, все продумано до дрібниць. Два телевізора, також там з максимальним наповненням, там, чи з функціями, верніше, кондиціонер на обігрів та на охолодження. Повністю, повністю укомплектована квартира. Кого цікавить, кому потрібно, звертайтеся з нами до мрії, контакти в шапці профіля.